Доброго ранку, шановне панство. Вітаю всіх із святом, із Спасом яблучним. І хочу зробити презентацію свого гібіскуса трав'янистого. Я не скажу, що він мене вразив, я скажу, що він мене просто навіть слів не вистачає, щоб описати моє, мій стан, коли я побачила ось цю квітку ось таких розмірів. Не знаю, з чим її порівняти. Ось такий кущ, це молодий кущ того року. Ось стільки бутонів. І ось така квітка. Я вам покажу свою руку і ось цю квітку, хоча б приблизно. Лінійка, лінійки внука не можу знайти. Внук спить. Ось такі розміри цієї квітки. Це взагалі шедевр. Квітне вона зовсім по-іншому, як та. Це повністю розкрита. Колір теж інший. Хочеться мені ось цю серединку, вона наче штучна. Ну дійсно, і в тому, і в цьому. Ось така. Я відійду і покажу ось так на кущі вона виглядає. Вражає, дійсно, просто вражає. Я всякі квіти бачила, і в моїй колекції їх досить багато, але щоб ось квітка таких розмірів, ну це, мабуть, із того розряду фантастики, які є. Точно можу сказати, що ці квіти поселились в мене надовго, якщо не назавжди. Тобто надовго, назавжди. І я думаю, що на цьому моя колекція не зупиниться, тому що це дійсно вражаюче видовище. Гарного бажаю всім дня. Нехай у кожного з вас розквітне подібна квітка, ваша мрія, ваше бажання. Якщо не, на, не в саду, то принаймні хоч в душі. Гарного ще раз всім дня, мирного, спокійного. Все буде Україна!